Меморіал перемоги створюють у селищі Олександрівка на Кіровоградщині. Використають відстріляні гільзи від артилерійських снарядів, підбиту броньовану машину російських військових, розповідає співініціатор Володимир Ковтун.
Дана бойова машина використовувалася військами Російської Федерації марки «Тигр» як командний пункт, була підбита нашими військовими в минулому році під час звільнення міста Лиман і передана військовими.
Володимир Ковтун – представник громадської організації «Справедливість – наш вибір». Вона допомагає українським військовим від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. Над концепцією меморіалу працює художник-мураліст Олександр Брітцев. Він переселенець з Донецької області.
Створив більше півсотні муралів по всій Україні, і зараз нам передали українські військові башту з українського підбитого танка для майбутнього меморіалу.
Показує ескізи та напрацювання для майбутнього меморіалу. Каже, він втілює силу духу та непереможність українського народу.
Башня танку буде загальним першим планом, позаду прапори і стела, де буде перелік полеглих воїнів. Такий загальний концепт. Ми колегіально оберемо той ескіз, який буде більш виразним і більш підтверджувати нашу перемогу.
Експонати для меморіалу продовжують збирати.
Трофеїв зібрано більше п'ятдесяти штук, от, які будуть використані для створення меморіалу.
Відкриють меморіал після перемоги України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.